А ще ми <clears throat> не могли знайти е, цей код такий, щоб підібрати фарбу, тому мусив я знімати з бачка, де заправляти ось цю кришку. Зараз буду назад її встановлювати, бо машинка якось і так виглядає не дуже симпатно без цієї кришки. Щоб встановити цю кришку, ось таку кришку, тут де вона має бути, що ми робимо спочатку? Ми беремо, відкручуємо цю штучку. І далі починаємо встановлювати ось цю штучку. Так, як воно тут має бути? Отак воно має бути. Запихаємо от сюди. Чекайте, бо я ще це не встановлював. Так, та так, якось сюди воно має бути. Коротше, зараз буду розбиратися, як має бути вже. Це індієць. Забув цю штуку відкрити і тисну, тисну, воно не залазить. Треба відкрити і, і тоді вже запихати. Зараз будемо це робити. Коротше, встановлю вже і вам покажу. Все, цю штучку встановив. Все на місці. Одне це, що в мене немає ось такого, як це, е- щоб закрутити. Такої зв'язочки немає. Зараз буду в когось зичити, щоб закрутити. А так то все вже на місці.